У Лисичанську другий день посилено йде сніг, засніжені дороги і тротуари, двори житлових мікрорайонів. На в'їздах у місто та на підйомах, спусках на горі Кірова та на вулиці Малиновського з'явились транспортні затори. Далі без коментарів. Протягом дня проводилось розчищення автомобільних доріг у всіх районах міста, але робота ускладнюється безперервним снігопадом. З нагоди відкриття регіонального представництва асоціації з франчайзінгу в Сєвєродонецьку відбувся семінар для підприємців, які вже уклали договори про співпрацю з іншими фірмами або є чи потенційними франчайзерами, тобто хочуть просувати свій бренд в інших містах чи потенційними франшизі, тобто готові працювати з розкрученими брендами на базі свого бізнесу. До семінару були запрошені і представники міської влади міст регіону, які повинні повинні бути зацікавлені в розвитку місцевого підприємництва. Бізнес, який вже состоявся і має необхідність виходити за рамки економіки міста, тому розвиття своєї сіті тут якраз отримують учасники, допустим, іменно ті уроки, як розвивати сеть, як її створювати, для того, щоб вона була рентабельна. Друга частина – це наличие вже существуючих брендів, да, розвитої сіті, звісних компаній і известных э, торговых марок, вот те, которые развивают свою сеть, могут входить в наш город. Вот здесь э, наиболее важно сегодня, я вижу, направление для э, нашего города рубежное, поскольку э, большая потребность развития бизнеса, то есть еще не состоявшегося. Э, поэтому я как бы ориентируюсь на то, что да, Данный семинар предло, предложит те компании, которые могут входить в город, а мы уже будем, э, э, исходя из предложенных компаний уже планирует развитие этой экономики, то есть бізнес або бажаючи вйти в бізнес, вони будуть підвержені меншому ризику попадання в якусь кризисну ситуацію, там, плоть до банкротства. Ми, як городська власть, можемо вже планувати ефективне розвиття цього малого бізнесу, тож не создавая умови перенасичення одного продукту і не недонасичення, не недополучення другого продукту. Андрій Кривонос, що очолює директорат асоціації, замість доповіді про переваги франчайзингу в умовах створення мережевого бізнесу запропонував відразу ставити питання, бо як він сказав, вчасно поставлене питання на 50% скорочує процес порозуміння. Досвіду допомоги кожному зацікавленому підприємцю у фахівців асоціації за більш як 10 років її існування накопичилося достатньо. Цей досвід для підприємців стане у нагоді, бо сам по собі франчайзінговий договір не має регулювання на законодавчому рівні в Україні. Існує поняття договору комерційної концесії, визначення якому дається в господарському та цивільному кодексах України. При цьому сторони, що укладають договір, можуть вільно створювати його зміст на наповнення. Тому замість того, щоб гаяти час на винахід велосипеду, треба працювати з фахівцями. Не всі пропозиції, які існують, на них потрібно дивитися, як це дуже хороше, дуже дорого, і нам оно не підходить. У багатьох бізнесах є різні формати, які підстраюються під регіональність. Кроме того, цікава тенденция цього року все більше франшизеров, якраз локального уровня з небольших міроїв, задумають розвитку своєї бізнесу по сетівому принципу в інших регіонах. Андрій Олексійович навів найсвіжіший приклад, що демонструє потребу у підприємців виводити свій бізнес на інший рівень розвитку за допомогою франчайзингу. Буквально кілька днів назад був підписаний договор медицинського центру, який починав роботу в Сєвєродонецьку. Він вирішив присоединитися до франчайзингової сіті. Пока мы не говорим, какое название этого центра, потому что идет процесс открытия этого центра, и жители города увидят и будут воспользов... могут пользоваться услугами, как раз в франшизи, простой предприниматель в городе начал вести свою деятельность, медицинский центр, начал оказывать услуги. Я ощутил, что ему не хватает данных, знаний, информации, как сделать это более качественно. Он стал искать франшизу и остановился на одном из медицинских центров и теперь понимает, что с франшизой у него услуги вырастут на более качественный уровень. Задача как раз наших представителей, которые находятся на местах, подобрать. Во-вторых, я очень мало верю тому предпринимателю, который вот уперся в один бренд и считает, только он заработает. Нужно поанализировать, проверить то место, в котором он собирается вести бизнес, сравнить. Очень часто некоторые концепты, которые выглядят намного скромнее и проще, дадут больше экономический эффект. Нужно понять, зачем мне нужно. нужна Шанель в моем торговом Центре. Да, если торговый центр соответствует этому бренду, тогда есть смысл и обращаться и в Парижский офис, и представительство в Украине. Ну а если стоит заработок, задача заработать деньги, то нужно именно адекватно подбирать тот формат, который будет максимально подходить. Людмила Коваленко оттепер буде ближчою до потенційних франчайзи и франчайзерів региону. Вона знається на ситуації і готова допомогти тим, кого зацікавлять її консультації. Франчайзинг – это берется совершенно четко на определенных условиях, на определенный срок изобретения, условно говоря, или какой-то проект. Там, допустим, кафе, бар, э, салон красоты, э, мойка, э, прачечная, как угодно. И э, в помещении, которое имеет э, стандарты, дизайн и оборудование конкретно для этой франшизы. Потому что цвет, корпоративный стиль, э, как бы перечень услуг, перечень оборудования, чего можно, чего нельзя. То есть здесь все четко прописано. Потому что под это выстроена вся система, где есть риски уже просчитаны, куда не стоит ходить, для того чтобы бизнес э, не, ну, не стал убыточным. Рекламная компания. Да, конечно, рекламная компания. То есть э, вот разница. большая. Значит, поэтому за это, за это и э, платится процент в течение определенного срока. І э, от на таких условиях, в общем-то, можна розвивати. Переваги франчайзингу вже відчув на своєму бізнесі сєвєродонецький підприємець Дмитро Буряк. Мене привлекло те, що я бачу інші, скажімо так, Предприятие, которое уже работает в Северодонецке по франчайзингу, это больше как движение какое-то, которое нужно, необходимо сейчас предпринимателям. И мне бы хотелось это через ассоциацию франчайзинга скажем так, это движение здесь развивать. Члени громадської організації адвокати та юристи проти корупції та насильства над особистістю ініціюють розгляд питання стосовно коригування часовиміру в Україні. Свої пропозиції вони направили президенти України до Кабінету міністрів, громадським організаціям та засобам масової інформації. Близько 95 відсотків території України знаходиться у другому часовому поясі, Луганська, частина Харківської та майже вся Донецька області у третьому. Проте на всій території України діє час другого часового поясу, який називають київським часом. Загласна конституції України, стаття 24, і е, Європейська конвенція защиті прав людини і основних свобод, стаття 14, запрещена яка форма дискримінації. Как можно воспринимать данную ситуацию, когда на одной и той же территории, ну будем говорить на территории государства Украина, значит по-разному идет проживание и по-разному отношение к человеческим проблемам и человеческому существованию, через разделение их через Вот темное время суток и светлое время суток. У одних продолжительность светлого времени суток одна, у других другая. Даже в Киеве темнеет позже намного, чем у нас. Конечно, поддерживаю, потому что 4 часа уже темно. Поддерживай. Почему? Ну, я так считаю, что так будет лучше. На вашем здоровье отражается вот переход на зимнее ну, время? Да. Там мне, в принципе, все равно. Я думаю, что да, нужно. Может быть, и поддерживаю бы. Якщо б можна це було змінити, більшість країн світу встановлюють свій час відштовхуючись від принципу стандартизації. Система проста: кожні 15 градусів до на схід від нульового меридіану в Гринвічі додають одну годину. Кожні 15 градусів на захід віднімають, оскільки схід та захід України розташовані у різних поясах, було б природні, щоб в нашій країні діяли два часових пояси. Різниця в часі на сході та заході України значна. Для порівняння у Лосичанську у першій декаді грудня о пів на четверту вечора вже сутеніє. Фари автомобілів блищать яскравіше, магазини включають ілюмінацію. Місто переходить у нічний режим. На Львівщині темніє майже на півтори години пізніше. Адвокат Сергій Медвідов зв'язався по телефону з мешканкою Трускавця, І ми маємо можливість наочно порівняти цей факт. Добрий день. дія Ольга Вікторовна. Як у вас зараз там в Трускавце Львовської області? Зараз 16 шістнадцять часов що нас така, як і повністю день. без доповнительної підсвітки, то нормальна природна освітленість, Так. Да, да. А вот у вас примерно время, когда вечереет и становится темно вечером. Казалось бы, природное явление тут, как можно регулировать эти вопросы. А как они регулируются в других странах? Одни и те же, скажем, территории. Они проходят через определенные законодательные регулирования только в том случае, если это не ухудшает положение человека, а улучшает. И, скажем, житель одного и того же государства живет в одинаковых условиях по сравнению с одной территорией и другой территорией. Поглянемо на цю проблему з точки зору економії. Спеціалісти міськсвітла світла кажуть, що включаючи освітлення на вулицях Лисичанська на півтори-дві години пізніше, реальної економії ми не відчуємо через те, що темнішати буде пізніше, той світанок прийде запізненням. Але перехід в інший часовий пояс може значно вплинути на біологічні ритми людини. Після 16-ї години підвищується працездатність та рівень інтелектуальної активності. Якщо в цей час на вулиці світло, то ми почуваємося бадьоро. Якщо наступають сутінки, то біологічний годинник натякає на відпочинок. Я би хотіла звернути на це увагу і політиків, державних чиновників любого рівня, які можуть розрішити цю проблему. І в цілому е общество нашого. И прежде всего через общественные организации журналистские круги возможно поднять эту проблему на достойном уровне с тем, чтобы разрешить ее действительно раз и навсегда профессионально. До новорічних свят святкові подарунки. У Лисичанську відбулось урочисте відкриття нового, до речі, вже четвертого у місті, довгоочікуваного у даному районі магазину мережі АТБ. До півтора мільйона українців, які вже оцінили переваги покупок у найбільшій продуктовій мережі України, приєднались і тисячі лисичан, мешканці району Склозавода. Город живе. Если открывается в городе магазины, значит люди есть покупательская способность, они ходят, они покупают. Что касается э, Магазина ТБ, это четвертый магазин в нашем городе, и вот он, э, наверное, один, ну скажу сейчас лучший мы как посмотрим, но один из лучших из тех, что есть. Во-первых, удобно расположен, во-вторых, большие <coughs> торговые площади, поэтому я думаю, что это он. Нишу в районе стекольного завода займет достойную и постепенно вот открывает такие торговую сеть. Но мы все-таки уходим от тех надоевших киосков 90-х годов, все-таки более цивилизованная торговля, которая приближает нас таки к европейскому уровню. Я не являюсь покупателем, но является покупателем моя жена. Она ходит в магазин АТБ, который расположен на улице Свердлова напротив Актала. Вже традиційно на урочистій церемонії відкриття супермаркету АТБ відбувся розіграш суперпризів, пилососу, мікрохвильової печі та телевізора. А перші 100 щасливих покупців стали володарями подарунків, наборів продуктів. Якщо ви не увійшли до числа щасливчиків, не засмучуйтесь. Приємна новина є і для вас. Спеціально до відкриття нового магазину стартувала акція зниження цін. Кожної неділі вас очікують знижки до 40 відсотків на групу товарів у 800 найменувань. Акція діятиме протягом двох місяців – до 10 лютого 2013 року. Ми дуже раді, що його побудували, тому що я все время завідувала, що на РТІ ЕТБ є, в місті є, і коли я там була, я завжди заходила. Ціни тут хороші, і взагалі мені цей магазин дуже подобається. Я взагалі люблю самообслуживання, тому що можна товар дивитися, Рассмотреть, прочитать, посмотреть срок годности. Конечно же, это цены. Это скидки, которые существуют каждое воскресенье и также каждый день, каждую неделю. Это те товары, которые мы их называем на сетке, которые именно для детей. Товары, которые очень приемлемые цены, особенно по сравнению с рынком и с рыночными магазинами. Здесь можно купить всегда и все от овощей до стирального порошка в тепле в уют с прекрасным обслуживанием. Кожного тижня у мережі магазинів АТБ відбуваються спеціальні акції. Цього разу Покупцям пропонують придбати до 31 грудня ножі з кераміки японської якості шинода зі знижкою у 50%. Для цього необхідно купити товар у АТБ на суми більш 50 гривень, у касира отримати буклет та бонусні фішки, зібрати необхідну кількість фішок та отримати знижку у 50% на ножі шинода згідно акційній ціні. Ми збираємо фішки, які для приобретення цих товарів, і як ані по-моєму були упакованные по одной и штуке нет. и в наборе. Да, обязательно. Очень интересно, очень хочется, потому что керамика, а тем более такое производителя солидного всегда в цене. Фішки? Да, фішки, на цьому, для цих ножей. Асортимент магазинів АТБ великий та різноманітний більш трьох з половиною тисяч товарів, серед яких 600 – власні торгівельні марки АТБ, якість яких нічим не відрізняється від відомих нам брендів, але коштують значно дешевше. До того ж, особливу увагу у АТБ приділяють якості та свіжості товару. Саме тому у мережі діє програма гарантія свіжості». Якщо покупець придбав у АТБ не свіжий, Товар компанія вирішить цю проблему, компенсуючи грошовою винагородою у трикратному розмірі від вартості товару. Програма гарантія свіжості діє у всіх магазинах АТБ до 23 лютого 2013 року. Були когда-нібудь претензії кнук качество товара? Не було Це чесно, не було. Ну я я, з одної сторони я смотрю всіх дату і все. Поэтому я. Я думаю, поэтому мне не попадалось плохой продукции. Все свежее, молоко, свежее, все молочное. Я очень молочное беру много и всегда свежее. Скажи, а ты часто ходишь в такие магазины сети АТБ? Да. Да. Что покупаете? Ну, говорите, говорите, говорите. Что покупаете? Мама, что тебе всегда покупают? Несквик. Несквик. Тебе нравится в этом магазине? Перші покупці вже давно оцінили переваги покупок у магазинах мережі. АТБ. прийшла черга оцінити. І вам магазин знаходиться за адресою вулиця Героїв Сталінграду. 2.